Tay-K – це репер, якого знають всі, і він здобув світову популярність в віці лише п'ятнадцяти років, але й змарнував своє життя та кар'єру раз і назавжди. Його визнали винним у причетності до вбивства Ітана Вокера у дві тисячі шістнадцятому році, за що він отримав п'ятдесят п'ять років ув'язнення. Але на цьому все не скінчилося. Була ще одна справа, пов'язана з подібним злочином, яка тільки зараз завершилась. Сьогодні ми розглянемо найбільш цікаві моменти з судового процесу TAY-K і підсумуємо для себе вирок. Хочу сказати вам, що в мене в телеграм-каналі проходить розіграш на десять доларів. Умови дуже прості, заходьте та беріть участь. Я тільки коли сів робити це відео, побачив, наскільки сильно змінився TAY-K. У дві тисячі шістнадцятому році TAY-K брав участь у пограбуванні будинку Менсфілді, штат Техас. І це пограбування закінчилось смертю двадцятиоднорічного Ітана Вокера. За цей злочин TAY-K був засуджений дві тисячі дев'ятнадцятого року до п'ятдесяти п'яти років ув'язнення. Перебуваючи у очікуванні суду та під електронним спостереженням, TAY-K зняв свій браслет і втік. Під час втечі він ще скоїв злочини, зокрема вбивство фотографа в Сан-Антоніо, про яке я розкажу трошки пізніше. Також під час втечі TAY-K записав пісню The Race, в якій описав свою ситуацію. І ця пісня стала вірусною, зібравши кілька сотень мільйонів переглядів на Ютубі, зробивши його дуже популярним. Ну що, приступимо до історії. У Сан-Антоніо, штаті Техасу, TAY-K зустрівся з фотографом Марком Ентоні Альдіваром. Зустріч мала відбутися для професійної фотосесії. Однак безвинна на перший погляд зустріч виявилася пасткою. За версією прокуратури, TAY-K і його спільники з самого початку мали план пограбування фотографа. Пролунали постріли, які призвели до смерті. Кажуть, що саме TAY-K зробив цей постріл, який влучив Альдівара, вбивши його на місці. Весь цей інцидент був частково зафіксований камерами спостереження, а свідки описували, що бачили, як нам вже знайомий TAY-K і його друзі йшли з місця злочину, не надавши жертві жодної допомоги. З тих пір цей випадок залишався без пояснень, тобто його розслідували дуже багато років. Також варто додати, що TAY-K все ж таки зміг відмазатись від одного звинувачення. Йдеться про напад на літнього чоловіка, який свідчив, що на нього раптово напали під час прогулянки. Коли він обернувся, то побачив підлітка TAY-K. Нападник нібито направив на нього пістолет і вимагав віддати йому гаманець. Також цей шістдесятисемирічний чоловік засвідчив, що TAY-K наставив пістолет йому на голову. Цей дідусь спробував втекти, але репер і його друзі жорстоко повалили його на землю. Отямився він лише на ношах, весь в крові, в оточенні лікарів швидкої допомоги. І дали діагноз цьому діду черепно-мозгова і три зламаних ребра. Відтоді чоловік бореться з посттравматичним синдромом, отакий добряк TAY-K. Я майже не виходжу з дому, цей хлопець ледве не вбив мене, зі сльозами на очах казав дідусь під час судового процесу. Натомість захист TAY-K намагався заперечити його свідчення. Суддям були надані фото та відео з камер двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року, дня, коли це відбулося. І на кадрах видно, що TAY-K перебуває взагалі в іншому місті за кілька годин їзди від Арлінгтона, де стався злочин. За словами свідка, TAY-K провів там цілий день зі своїми друзями, вони орендували квартиру, щоб відсвяткувати день народження друга. Правда, на записах камер не видно було часу, але прокуратура все рівно зняла з нього обвинувачення в побитті дідуся через недостатність доказів.
Отже, цей дідусь виявився брехунякою. Але в TAY-K все рівно залишається п'ятдесятип'ятирічний термін ув'язнення, і до цього йому ще додали строк за вбивство фотографа двадцятитрьохрічного Марка Альдівара. Головними підозрюваними у справі були TAY-K та його друг, якого ви бачите на фотографії. Його часто можна було зустріти разом з Тейкеєм. Знайшли вони цього фотографа в інтернеті і, звичайно, збиралися його пограбувати. І взагалі всі злочини, в яких звинувачується TAY-K, були скоєні з метою пограбування, але закінчувались набагато гірше, а часто й трагічно. Так от, повертаємось до фотографа. TAY-K, друг Тейкея та фотограф зустрілися разом. Вони всі сиділи в машині, і TAY-K попросив віддати йому рюкзак, в якому лежав дорогий фотоапарат. Марк Альдівар дуже злякався. Тоді друг Тейкея допоміг йому це зробити, забравши рюкзак. В той момент, коли вони зробили це, вони стояли на світлофорі. TAY-K не придумав кращої ідеї, як просто викинути фотографа з машини, прямо як в джі ті ей. Натомість фотограф піднявся і кинувся до лобового скла, щоб зупинити їх. В нього навіть вийшло розбити лобове скло. І в той момент репер достав пістолет і вистрілив в жертву, попавши в плече, і куля пройшла аж до хребта. Фотограф зазнав серйозних пошкоджень. В результаті цього двадцятитрьохрічний хлопець помер на місці, очевидно не отримавши жодної допомоги від нападників, які втекли з місця події. Вони залишили свою машину за півтора кілометри від місця загибелі фотографа біля мексиканського ресторану. Тоді вони розділилися, щоб їх було важче зловити, хоча це їм зовсім не допомогло. Спіймати їх було легше, ніж здавалося. Натомість адвокат TAY-K стверджує, що якби фотограф не завдав удару по склу, то не було б літальних наслідків. І це, звичайно, не допомогло, так як були ще й свідки цього всього. Якась дівчина стверджувала, що бачила все це на свої очі. Вона була в автомобілі на дорозі і помітила, як два підлітки накинулись на іншого прямо в машині. А потім через декілька хвилин почула постріл. Також є ще один свідок, який чув постріл, але його не бачив. Загалом кілька свідків описували, що спереду автомобілю сидів темношкірий чоловік, а саме TAY-K, але вони не могли сказати, в що він був вдягнений і чи мав він якісь татуювання. Також проти Тейкея виступила його колишня дівчина. Вона заявила, що TAY-K і його друг зв'язалися з фотографом і організували все це пограбування, а на лак TAY-K тут же ніяк не відкрутитися. Також з'явилися в суді слова сестри Тейкея. Вона розповіла про жорстоке поводження, проблеми в сім'ї та роки, проведені в прийомних сім'ях. Ми хотіли, щоб мама нас любила, а вона натомість постійно звинувачувала нас в тому, що ми не робили. Судові психологи говорили про вплив його психологічних травм і про те, наскільки незрілим був TAY-K на момент скоєння злочинів. Але навіть це, на думку суду, не може слугувати жодним виправданням злочинам, які він вчинив. Зрештою, було вирішено, що всі вироки будуть винесені. Натомість адвокат TAY-K заявив, що розслідування не було досконалим і вся справа переважно ґрунтується на показаннях свідків, які, можливо, мають власний інтерес у звинуваченні репера. Зокрема, його колишня дівчина, яка уклала угоду з поліцією, аби врятувати себе від серйозного терміну.
Оскільки вона сама колись брала участь у деяких злочинах разом з TAY-K. Отже, наприкінці останнього судового процесу над репером в Сан-Антоніо суддя звернувся до TAY-K, прочитавши слова батьків загиблого фотографа. "Наш син втратив життя в такому ранньому віці від насильства, а мав ще стільки всього зробити". У висновку TAY-K був засуджений до вісімдесяти років ув'язнення. Нагадаю, що він вже відбуває термін у п'ятдесят п'ять років з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також йому дали можливість подати заяву на достроковий вихід. Вся ця історія показує, наскільки TAY-K був жорстоким і, можливо, на це вплинуло важке дитинство, про яке говорила його сестра, а можливо, він є таким від природи. Одне можна сказати, що TAY-K не можна виправдовувати за те, що він зробив, і для таких людей немає місця в суспільстві. З вами був D S L, побачимось в наступному відео.